Ухвала іменем України встановити резолютивної частини 22 грудня 2025 року, місто Бровари, Броварський міськрайонний суд Київської області у складі головуючого судді Анікушина за участю секретаря судового засідання Мацюк, прокурора Мольченка, обвинуваченого Майбоженка, обвинуваченого Онищенка, захисника обвинуваченого Майбоженка, адвоката Швеця, захисника обвинуваченого Онищенка, адвоката Мережко, розглянувши у відкритому підготовчому судовому засіданні в залі суду міста Бровари Київської області клопотання прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 420 251 1 80 42 від 7 лютого 2025 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 332, частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України обвинуваченому Майбоженку Володимиру Володимировичу. Суд встановив, враховуючи, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, суд, керуючись статтею 376 Кримінального процесуального кодексу України, вважає за необхідне обмежитися оголошенням резолютивної частини ухвали. Керуючись статтями 177, 178, 182, дефіс 184, 194, 196, 197, 199, 315, 331, 372, 376, 395 Кримінального процесуального кодексу України суд постановив клопотання прокурора про продовження строку запобіжного заходу обвинуваченому Майбоженку Володимиру Володимировичу у вигляді тримання під вартою задовольнити. Продовжити строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, обраний відносно Майбоженка Володимира Володимировича 23 квітня 1965 року народження строком на 60 днів до 19 лютого 2026 року включно. Утримувати Майбоженка Володимира Володимировича у державній установі Київський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України. Визначити обвинуваченому Майбоженку Володимиру Володимировичу заставу у розмірі 300 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 908 400 гривень 00 копійок. Сума застави у національній грошовій одиниці може бути внесена як самим обвинуваченим, так і іншою фізичною або юридичною особою на розрахунковий рахунок з реквізитами, зазначеними в ухвалі. Роз'яснити обвинуваченому, що у разі внесення застави у визначеному ухвалою розмірі оригінал документу з міткою банку, який підтверджує внесення на депозитний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації коштів, має бути наданий уповноваженій службовій особі, де особа утримується. У випадку внесення